Ну що ж, довго я вас затримувати в цьому відео не буду. По-перше, коментарі, як таких, там мало, пару коментарів, тим більше нема що зачитати, вони пішли на роботу. По-друге, тільки три зефіри, ми це на easy справимося. По-третє, я вже спішу на роботу. <laughs> Я дуже пізно сьогодні почав, на 9 маю бути. Але я так хворий, мені спочатку до лікарки йти, тому байдуже, я запізнюся. Тому з Новим роком, Френдлі! Мене звати Деніс Френдлі. Ласкаво прошу у перше відео в цьому році. Чекайте секунду. По руці йобнуло. І перший мат у 2024-му. Ну що це за фігня? Нормальні крісла не можуть дати. І пішла в сраку ця шапка. Уже <laughs> видно, що дуже цей рік нормально у мене розпочнеться. Задовбало, мені жарко. І це все чіпає. Нервовий, коротше. Та, що, дочекалися ми на кінець цього року. Знаєте, мені все рівно, що вже буде в цьому році. Я четвірку. Якщо ви мене запитаєтесь, яке твоє любиме число, Деніс Френдлі, то я відповім: 10 моє любиме число. 4 я ненавижу. Чи 4, чи 14, чи 24, чи 44. Це все, що зв'язано з четвіркою, я ненавижу. Ну, ненавижу четвірку. Ну, в мене така просто, ну, не люблю 4. Не знаю, чи не люблю 4. Ну, треба розбиратися. Ну, не знаю, в будь-якому випадку, може, цей рік і заставить полюбити мене 4 цифру, хоча, ну, точніше 24, не знаю. Будемо бачити. Зараз у нас такі ж зефіри в шоколаді. Тут ще такий крему і какао, знаєте, смак. Поїхали до заставки. Одним словом. А, ще пепсі можна відкрити, мені байдуже, що вони скажуть. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати вперше в цьому році шоколадний зефір з кремовою. Ну, коротше, скажем, коротше, шоколад з зефіром, фіром, фіром. Поїхали пробувати. Ще такий нюанс. Вчора навушники поломив, які 2 тижні, ні, десь 2 місяці чи 3 назад купив в Аврорі. Але, знаєте, ну, як сталося. Щось там не грало, потягнув. Злості пішло нафіг. Ну, пішло нафіг, так пішло нафіг. Але що хочу сказати, що я не знаю, як це відкрити. Що це в Аврорі 20 29 гривень. Це все мелочі, та. Це так, як це Пепсі коштує 29. Дивіться, що вони зробили. У Пепсі оцю корчик від Пепсі тут додали. Якби це з'їсти, мінус зуби. Нафіг вони сюди корчик від Пепсі додали. Типу, що зв'язано з Пепсі, ідіоти. Ти дебіл, Деніс Френдлі, я поясню. Це все-таки не корчик від Пепсі Коли. Дивіться, бо воно дійсно похоже на металічну кришку від Пепсі Кола. Це не металічна кришка, це цибуля. Дойшло, я балбес. Дойшло тепер до мене. Так. Стоп.
Пш, ну це так якби і корчик. Ну, що ви тут бачите? Цибулю, оцей кольцо цибулі, чи це корчик? Але ні, був би тут логотип оце, якщо би це корчик. Значить, це цибуля, але чого тут якась фігня? Розберіться ваш дизайн. Ви, Пепсі, смакуй бургер на easy. Два. Ні, я думаю, що все-таки це цибуля, так як, ну блін, якби це була корчик, ти би зуби зламав, і типу, нащо додати корчик? Так, вони, коротше, вчора вночі не дочекали 00, я дочекав. Правда, я був хворий з цим горлом, але не так, як уже 2 дні назад. Я вже думаю, добре, дочекаюся, потім вип'ю на зігрів. Бо вона зробила мені ліки в горнятку, я у кінці розігрів і ліг спати. Мені цікаво була промова Зеленського. Що, він сказав, ті, хто наносить по нас удари, побачать одного разу за вікном, що у них ці самі удари. У вогні, так. Тобто Москва палає. А ця пепсі вже трохи краще, ніж там, що ми пили. І, ну і самі подивіться, що я буду вам казати. Це що я найбільше запам'ятав, що він надіється в перемогу, але знову ж знайшлися люди, які його обісрали. Ну, побажали погано йому, бо натикнувся на коментарій під відосом цей, що вони опублікували вночі, чи коли вони то опублікували. Пише, щоб ти відправився у землю, де ти відправив тисячі наших солдатів. Ну я знаю, що президент це керує, ну але, блін, вже і це писати таке. І тут уже непонятно, кого ти, блін, підтримуєш. Ні, ну, я розумію, не, може у тої, то жінка вроді писала. Мені здається, що, можливо, у неї та солдат пішов, і тому вона злості це написала. Ну, але, в першу чергу, ну та, влада, ти президент. Ну, президент якби вирішує суто такі справи, ну, міжнародні, там щось країн, ну, не знаю, можливо, теж від нього залежить, ну, але тут новорічний, в новий рік таке йому бажати, ну, дурне. Ну, кожного своя думка на рахунок нашого президента таке. Блін, сьогодні лише 5 шортів знімати, я вже давно так мало не знімав. 5 шортів. Ні, знімлю все-таки 10. <laughs> Просто бачу, канал жорстко росте, напевно, все-таки 10 буду знімати. Бо просто сьогодні 1 січень, ну, тобто перший місяць. Я раніше знімав, який місяць на дворі, так знімаю. Ну, мабуть, 10 зніму.
10 є достатньо. Того, що, як вам пояснити? Канал що росте. У нас уже на каналі 24 тисячі. Я глянув тільки що перед відео. Спочатку, як я встав, чи інтернет забули заплатити. Не знаю, чи він робить, бо я не... Ні, робить, та ж я ж дивився ці ваші коментарі. Ну, підписники. Було 23 900. 970. Тут гоп, рівно 24. Дуже дякую. Тепер енергія, як ви писали, реально позаду. Так, ми школу запиватися не будемо. 1 січня і тобі не дозволяють вдома лишитися, паскуди. Ці два пішли на роботу. На. Ну, 8 балів. О! По-перше, болять зуби. По-друге, це, напевно, чорний ще шоколад на придачу, на додачу. Давайте все окремо. Так що коментарів в цьому відео не буде. Хай буде шоколад 8, не є це чорний. Чи є. Добре. Ви там писали, чого не було стріма. Ну, з 11 на 12, ну, ми запустили швидше. Ну, то в честь 23. Добре, що ми успіли, коли було на 23 у нас. Вони ж полягали спати, я вам пояснив. Не могли ніяк. Тим більше так всі ці роки, ну, ті 2 роки останні. З 21 на 22, з 22 на 23. Був на стрімі. Сьогодні вже таке. Тим більше 24 рік, таке собі. Не знаю, що сьогодні буду знімати. На YouTube шорти подивимося. Блін, я би не публікував 10 шортів, але так як ви такі активно секундочку мені даєте, ну я мушу вже. Я взагалі то думав 5 шортів, ну думаю, ну блін, ну 5 це буде замало, бо то що це ж майже кожен шорт у мене взлітає. Виходить, чим більше, тим ми швидше зараз до 25 вже прийдемо. Скоро за пару днів.
Але я вже перестану, знаєте, типа набрали нове число підписників, вже запускаю стрім кожну, типа, традицію. Ні, я тепер буду, знаєте, на кожне кругле число. Ну, блін, зараз скажете, а 25 тисяч, це ж теж кругле число. Ну, та. Я ще мав би я маю ще десь тепер запустити в честь 24, бо, типа, стрім, так як вчора було 23 тисячі у 23-му році, то треба, блін, ще запустити 24 тисячі. Та, а вже 25 я вже не буду запускати. Ну, це половина числа від круглого. Це не є кругле. Хоча вони називають, що це кругле число, не знаю. Яке воно кругле, але воно квадратне. Зуби страшне болять. Сука. Ну, 8 балів. Сказали, але, знаєте, то я вже і заснув в новому році, так. Тільки встав сьогодні і чую повідомлення по телевізору. Ударили в новорічну ніч у Львові чи у Львівській області, напевно, в самому Львові у якийсь музей влучили. ППО збивали, то все-таки осколки полетіли в музей. Уже до Львова, суки, добралися. Вибачте за мат, ну тут уже не можеш. Бо Львів це культурно україномовне місто, де реально українська з кожного кутка лунає, розумієте? А вони, о, ви тут найбільше українською мовою спілкуєтесь, все, зараз ми вас трак, тібідох, тібідох, задовбали. Та не до сюди хочуть добратися. Бідний Франківськ, лиш би він... Лиш би туди ж щось уже не прилетіло. То всі міста бідні. Просто Франківськ для мене рідний, <laughs> самі знаєте. Це страшно. Ну, я не думаю, що оті теж коментарі натикаються, що це... Ти то і мені тоді, коли ще працював на сітках, в цьому волонтерському центрі, де я робив ще літом, ти там бабця казала, що це договірна війна. Ну, блін, ну президентові треба знищувати свою країну, свою власну. Аби отримати мільйони грошей. А це, що його підтримує купа країнів США, починаючи там, закінчуючи, нехай буде Польщею, ще якісь країни. І вони, типу, цього всього не знають, що він договорився. Ні, ну це вже абсурд. Ну, я вважаю, що це дебілізм.
Президент власної країни сам знищує свою країну. Ну ні, ну це най не матюкаюся, так. Це вже точно ні. Але це, що вона написала, що ти. Що? Що це пулькнуло мені тільки що? Я вже думав, запис зупинилося. Стоп, нічого нема? Чекайте, я щось перевірю. Це, що вона написала, та тьотька в коментарях, стара чи молода, що ти відправив купа тисячів людей, це правда, але ну він мусив оборонятися. Він же голова держави, когось мусить нам, ну, аби йшли на війну. Що там пулькнуло? А, там, напевно, сповіщення прийшло від Тіктока, все дійшло. Чи від Тіктока, чи там щось є. Зараз буде залипаюче відео, дивіться. Знаєте, хто натикається на таке відео? Просто. Типа антистрес відео, там. Але це вже не хочу їсти. За 2 хвилини дев'ята, Деніс Френдлі. Ну, мені насрати. Сьогодні 1 січня. Снігу ноль. Хоча мама каже, що вже з 7 січня починаючи буде мороза і сніга. Приплили, ага. Що це в мене вже в ухах цей шепіт води чути? Ну, в роті. Хочете прикол? Я п'ю газовану воду і мені так у середині як море. Але ви, напевно, не чуєте. Ну, чекайте. Це типу як шипучка в роті ну, щолкає, так само все. Чуєте так, як звуки моря? Нічого собі. Ще й мама мені наголосила, не запізнися на роботу. Ага, якби ти знала, мать, що я запізнюся все рівно. О! О! А от на під кінець ми розтопимо. Бо ви багато мені пишете, чого ти той продукт не топиш. Я зважаю, получиться якась крінжатина, але зато не прийдеться знову ціле їсти. Бо бачите, навіть три, і то я не можу все з'їсти. А то вчора така ціла пачка цього всього була. Ми не з'їли, просто тітка принесла. Мама каже, ну що, ми ж це. Типу вона особисто це не любить, а я кажу, ну давайте мені хоча б пару штук на відео. Вони лишили ці три штуки, то добре, що три, я більше і так не можу. І все решта там. Все решта.
Чути чорний шоколад. Все-таки 7 з плюсом чи що? Все решту вона забрала собі, так. Так. Що там по маланці клікбейту, хочу сказати. Лише 100 переглядів, тоді тепер взагалі щось не було. Вчора маланка вроді ходила у нас там. Ну, подивимося. Попробуємо поки що до 5 січня чи до якого. Будуть збиратися перегляди, буде. Вже не буде там, вже заберу, буду називати ролики, як називаю. Але ні, попробую все-таки до 15 січня. Поясню чого. Бо може хтось буде дивитися іменно 15-го, так як по старому календарі. Люди ще не всі перейшли з старого на новий. Тому можливо, до 15 січня, бо з 13, 14, ці дні найбільше в мене перегляди були ті роки. 13, 14, ну 15 плюс мінус. Ну не знаю, тоді доведеться десь або 15, або 19 січня, чи 18, подивимося. Можливо, не всі ще переключилися на новий календар. Виглядає. В принципі, що я буду? Йоп, воно підгоріло. Дебіл Деніс Френдлі. Ну я вже не гон був їсти. Виглядає ось така. Каша. Шоколадяша. Ага. Фу. Фу, я навіть це їсти не хочу. Най остине. Що ж, все-таки я вчора одне відео записав, друге вже не записав. Не було сенсу, розумієте. Що мені... По-перше, я не той, хто мав би вам щось говорити, щось таке, знаєте, якесь таке, ну, знаєте, дуже розумне привітання, бо я особо не від цього. Президент вітає, на якісь ті, що мені добре про щось говорити, там, ці блогери, хто там більше опитніший в словарному запасі і тому подібному, нехай вони найбільше вітають там. А я, ну, таке, пару слів кинув вам у відео, та й все. Та й одним відео вчора, що ми з'їли шаурму, та й та шаурма мені була смачніша, ніж сьогоднішня, так що такі справи. Блін, все-таки 23-й був ліпший рік. Це я по числу, якщо що говорю. Бо трійка мені більше подобалась. Ну, час не стоїть на місці, розумієте, тому... Нічого, зато скоро 2030-й. І не за горами буде, та. То це вже буде круглий рік. Ні, ну ще за горами, ще чекайте ще. Раз, два, три. Чекай ще раз. Раз, два. Та що тут гадати? Наступний рік уже 5 років, 6 років. Ще лишається 6 років, 30-й рік. Та, але мені 20-й все одно ліпше, бо 20-20, а що це 20-30?
Просто у 2030, у 2030 я, знаєте, якісь планую проекти на каналі, а ми можемо дійсно до 2030 року, ну, 100 тисяч слаб, хоча канал дійсно активний по шортах. Але, блін, я навчився щолкати, бачу. А пальці після того, якщо сильно щолкнути, болить. Це би могли, якщо б до 2030 100 тисяч ми б набрали підписників, я би реально міг нормальні проекти, ну не то що проекти, відео з монтажами, як раніше у 30-му знімати, і ми би дійсно на цьому вже би, думаю, ясно, що не було як таких би великих переглядів через те, що вони шорти, не зациклені іменно на коротких ці твої підписники дивляться, але десь тисяча, 2000, може би дивилося. От, на секундочку, коротше кажучи, створив канал, та, що у 20-му я зняв 8 тисяч переглядів. Але це ще було до того, як я розкрутився на шортах, так що тут уже не рівняю, бо то тоді ж у 20-му році була аудиторія ну, на мене прийшла, то тоді тільки 1000 прийшла підписників. Це з великих відосів, а от тепер найбільше з малих приходить. Тобто категорія людей, якісь приходять, яким тільки подобається коротке відео, а інше якісь з великих. Жалко, що аналітика не аналізує, з які... Ні, аналізує, аналізує. Та, вона показує, що тільки з коротких відео приходить, бо ні, вона би ж теж показала, що без великих відосів, з великих не приходить. Блін. Так, зробимо тоді так. Я це з'їм на YouTube Shorts сьогодні. Воно засохне, але просто... Ну добре, добре. Одну ложечку черпану. Раді вас. Раді Нового року. Зараз скажеш, що ти олів'є не з'їш, що ти якийсь новорічний салат, а олів'є ми їли. Що ви хочете з мене? Того що та. От тепер ще гірше. Ой, зуби. Карамель, знову карамель шоколадна. Ще гірше. 6 балів. Я вже й самим ставлю 7, а це 6. Добре. Потім на YouTube Short попрошу, бо біжу, бо може зараз ревкати буде цей шеф на мене, тому ліпше хер там знати. Може, він дійсно на місці. Я думаю, що він за столом, може святку, ну, майже має гостей, але думаю, може ревкати. Каже мама, за своє життя прожити. У цьому році найперше, що я 1 січня мушу топати на роботу. Я думаю, йоп твою, угу.
Навіть при Радянському Союзі 1 січня було вихідним. А та війни не було в Радянському Союзі. Знаєте, що до мене дійшло? Якщо був би Радянський Союз дотепер, тобто СССР, ясно, що все би було старе. Ні, ну може би не було, може би було відбудовання, просто СССР. І всі ці країни, Білорусія, Україна, Росія докупі, війни би не було. Чого? Бо якби такої України не існувало би, Росії би не існувало, Білорусі не існувало. І ми би всі були докупі. Але, ну теж з одної сторони тупо, але пишіть, що думаєте. Але дійсно, я, можливо, правильно мислю, що якщо би був СССР, війни би зараз не було. Але зато б людей не загинуло. Блін, треба підняти цю тему в шортах. Знову мені напишуть, не піднімай тему в шортах, тебе обсеруть. А я все одно піднімаю, бо мені цікава думка людей, хоча ліпше не цікавитись. Ліпше у мами запитаю <laughs> з татом на вечір. Да? Тата, напевно, сьогодні не буде. Напевно, мама, та. Що ж, я вам бажаю щасливого нового року. Ясно, що вам, скоріше за все, все рівно, який зараз рік, чи четвірка би наступила, чи 4, чи 3, вам на цифри пофіг. Мені то, що так, знаєте, не дуже. Ну, я постараюсь привикнути в цьому році. Всього найкращого. Добра. Головніше. Миру. Оце найголовніше. Щоб всі живі, здорові, це ще найголовніше. І були в безпеці. Слава Україні! Героям слава! З Новим роком 2024. Пока. Побачимось.